Дід, чого ти сидиш? Работай, работай давай.
Жду.
Нема чого ждать.
Що?
Що в тебе сьогодні?
То короче, обід.
Борщ український.
Що в мене?
Червоний, з буряком, з сметаною, з квасолею, і півкурки в ньому зварилося, півня пів.
А де ж півень?
А на дні плаває, аж до останнього.
Нема.
Є там. Ох, і є, диви, там пів тарілки півня я накидала тобі спеціально і кості повиймала геть.
Да? А. Та ти що ти взяли?
Да, диви, диви, диви. Може, якась там попала, ну диви, там усе є.
Ага.
І зелень свіжа. І що тобі треба? Бо за вікном це холодно.
Холод.
Почало розставати у день, а оце на вечір почало підмерзати вже. І так нахваляється: ховайтеся всі, ховайтеся, бо буде вам. Та ніфіга нам не буде. В нас в хаті тепло. Ми ось ще на ніч як розтопимо. То. Так, бери, бери хлібець з паштетиком.
Так. Ну. Наробила баба паштету.
Да. Це ж теж піддивилися в інтернеті.
Благодаря мені, да?
В інтернеті подивилася, кажу: дід, давай лузай горіхи. Чи бий їх, чи що він їм робив, сидить, б'є горіхи і не хоче їх бить. Ой, в мене спина болить, то ще в нього що.
Були, я був.
Посидить, посидить, та піде та й ляже, то на двір побіжить. Ну, таке він їх б'є. А горіхи, чи той паштет із горіхів. Такий смачний. Я не думала, що воно таке буде смачне.
Ну,
І я собі трошки борща того насипала і брала, я без хліба брала, так, ложечкою брала паштет до борща. То така смакота була, дід. Не знаю, як дідові, ну мені дуже сподобалося. А щоб мені сподобалося, то це дуже рідкісний случай. Але ж то я сама робила, то може мені через те й сподобалося.
та да.
Хто хоче такого паштету, можу поділитися чим? Рецептом чи чим?
А чим? Ну да, а чим же ж? Ну, паштетом поділись.
Ох, і смачний. Да. <laughs> О, можу й паштетом поділитися, кому ще хліба намазать, гляньте, який він хороший. Ох і хороший, такий масткий, хороший. Ох і паштет. І чуть-чуть присолила його, і він такий аж солодкий, такий добрий. Ох. Ой, не можу я. Але ж не можна його багато з'їсти. Ото наїсть. <laughs> Дід, як оце поїсть зараз, скільки там воно часов, я не знаю. Три часа дня.
Ну, та що?
3 часа дня. Ти, ну ти ж не обідав, це в тебе обід ще тільки, да?
Ну, типа того.
То ти не схочеш більше ні холодцю того доїдати, ні вечері ніякої. Ти ось як наїсися, то тільки будеш лежать і що портить там будеш ти.
Це ти портиш.
Дід, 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 ну холодець у нас ще є, да?
Бідня. Та ще трохи є.
Ніяк не кончиться. Я вже хотіла другий варити. Дід каже, <laughs> дід проти не хоче.
О, хорош, блядь, дуй.
Наїсться холодцю, ну як це холодцю можна наїстися?
Ага.
Ти не слухай, що тобі там кажуть, що холодець з'їси. Це знаєш, яке корисне. Стільки там колаген тому холодцю. То ж спеціально для старих воно, що треба їсти хоч кожен день. Чим він тобі не. Ну, борщ кращий, да лучший, да смачніший. Глянь, і з м'ясом, з усім переклапуцаний з усім там на світі. Та ще й паштет такий. Знаєш, скільки тут калорій?
Та що?
Та їж, нічого не, бо зима на дворі холодна, то треба їсти. Ще таким дідам, як ти, поганим, то треба гарно їсти.
То я ж і
Тільки ж не сидіть по тому хаті, а десь бігти треба.
То біжи, ну, в таку погоду. Я.
Ой, ти, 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 ти. Не кажи мені, що старий уже.
Ганяться буду, я що?
Не кажи, я такого не хочу слухати.
Ну, ну, ти не слухай.
А ти й не кажеш, чи кажеш?
А ти що, молода в мене, да?
Да. Ти що, забувся?
Ну, то.
Ох і дід. Так, давай,
А що тобі дати?
уплітай. Так, що ще тобі? Що тобі ще треба? Та ну, хватить усе, я думаю, наїстися.
Та хвата.
А інтересно, скільки ти цей паштет будеш їсти днів?
Не знаю. Я можу сам поїсти.
Та ні, як ти це з'їси оці дві хліба, ці бутерброди, то навряд ли ти ще захочеш. Воно сильно ситне таке. Ти представляєш, як там горіхи на горіхах зроблено?
Ти сильно товсто намазала.
Як я товсто, як я тонко намажу тобі один хліб.
Тобі не кажеться? Бога.
Я ж спеціально товсто мазала, щоб ти смак почув. Що таке?
Та де ж тут товсто? Де тут товщину ти бачиш? Світиться.
Дід, ти, ти вообще на приколі чи що?
Товсто це на палець. Як це не?
Який ще твій палець туди надо? На палець, ти його з'їси, воно ж затошнить.
Да?
Хіба ж можна таке їсти? Це якби воно там таке було просте, а як воно таке, та ти що, жирне, ти представ горіхів стільки жиру там.
М.
А ж там не тільки горіхи, там і смажена цибулька туди вкинула я, і яйця варені, там тільки все корисне.
Ну дивись.
Часник.
Я та понімаю, що корисне.
Нема нічого некорисного зовсім.
Ну дивись, давай, давай.
Це такий, це такий натуральний продукт, дід.
Дід, це капець.
А Дограєшся ти.
Це капець, дід. Це натуральний чисто продукт. Це не то тобі, що хімія якась.
М.
А це все натуральне. І яке воно смачне, я не думала, що воно таке може бути смачне ще на додачу.
Ну. М.
Але його багато, я що ж кажу, що багато не з'їси. Бо воно сильно, хоч і апетитне, ну і калорійне.
Та багато й не треба їсти, потрошку.
Дивись, скільки м'яса в тебе.
А, саме м'ясо.
А ти ще й другий подужаєш. Ну-ну.
А що, тобі осталось.
Та ні, дід, ну я замітила, що я багато їсти не можу.
<laughs> І то я ж так само.
Ну, а я по тобі як дивлюся, що ти будеш стільки ще з'їсти, то я так думаю, ніфіга собі.
То це я думаю, що зима.
І це я думаю, що ніфіга коло тебе близько підходить до тебе, бо колись будеш голодний, ще й мене ковтнеш.
Ну,
Я ось що за що переживаю. Що в тебе апетит такий.
якби ти, якби ти пісніша трохи була.
<laughs> Я не жирна, м'ясна.
<laughs>
О, а дивись, скільки курятини, а ти казав, немає. Я ж півтарілки там м'яса наложила. Ой, боже, одне м'ясо.
Що це ти мені вирішила откормити так?
То в холодцю, то в борщі. Та тебе попробуй. О, Господи, не знаю, чим тебе, щоб тебе відгодувати. Ти якийсь такий, що на тебе не чіпляється до тебе воно до.
А не дійствує.
Хоч і жреш багато, ну сильно ти, мабуть, такий ото. Що бистрий, да.
Багато бігаю. А гончай.
Да, гончий. Гончий, за зайцями тебе пускать.
Ага.
Це коли ти був, що білку бачив, да? У лісі, то не догнав, хотів, не догнав, да?
Вчора.
А щоб зайця побачив, догнав би чи ні?
М-м.
Не. От жалко. Мгм.
Жалію, що те не було б це там.
Та, конечно, ну, конечно, там зараз сліди, сніжок такий притрусив.
Ай-ой.
І піти по слідах по тих не собачих, там собак багато бігає, а білок ще більше, як тих собак.
Вже пізно, вже розтає.
І вони по деревах скачуть, а на землі стільки слідів, чого вони по землі ще бігають, не знаю. Надо ж їм і горішки було понести.
Ну да, вже ти поїли, що ти носила.
Да. Ой, дід, ну що зима не кінчається ж у нас.
Ні. Тільки почалась.
Да. Ну вони нас так дурять цією зимою. То казали, будуть сильні морози, це вже немає тих морозів, десь ділися. А там, бачу, цілий місяць пошти намальовані сніжинки, де в лютому місяці. Ну я щось сумніваюся, що поки воно дійде до того, що воно так і буде.
О, дід так гарно сьорбає.
Аж тобі захотіло.
Да, та ти гарно сьорбай, може, ще комусь захочеться. Ну, паштет я можу дати комусь намазати. Та такий хороший, що навіть я змогла їсти.
Ха-ха.
Та дід знає, що я не завжди їм те, що сама й готовлю.
Та ти унікум якийсь.
Да, давай.
Їсти хочу. То бери та їж, а я того не хочу. То кучку з'їж.
Конечно, що не хочу. Ну, борщ хороший, я вже спробувала.
Ага.
Тільки не в таких порціях, количествах. А м'ясо то вообще. Ну, дід, хай тобі.
Це в лісі кабан здох якийсь. Що ти попробувала борщу.
Хай, да, та ти і м'ясо з цього їси.
Ну, а
Ох, дід, там півніше тебе дожидаються, треба скупти їх. Бо вже надоїли вони. І ще замерзші є, замороженіше є. О, коли ти їх поїси, до весни це точно хватить. Так, а ми собираємося ж до весни дожить, да?
побачимо.
Та дід, не лякай мене так, побачимо.
<laughs>
До весни, бо там воно город же жде нас.
Мгм.
Рослинки наші. Там уже буде веселіше, хоч можна з хати буде виходити, а то болото, то сніг, то мороз.
А кріт проснеться, начне рить тобі.
Да. Не треба мені кротів.
Чого?
Ого, не хочу я кротів. Ну давай, трошки посорбай.
Та я й так його бачу.
І головне, та зелень дуже хороша, треба ще садити і вирощувати.
Угу.
Як вона називається, ти знаєш?
Ні.
Ти ж їси її, не знаєш? Селера.
А я думав петрушка.
Ні, це селера називається, дід. Я даже запомнила. Ох, і дід. Йому якби тільки було що їсти, а це як воно називається, то.
Та
Каже, кому це інтересно.
от іменно.
Надо поїсти та й поїсти. Завтра баню натопимо.
Ага. Яке завтра число?
Яке завтра число?
Коли в нас водохреща?
Сьогодні четверте, да? Чи третє? Четверте.
На четверте.
Ну, шосте понеділок, сьоме вівторок. Ну, все вже, я вже ніяких свят не хочу. Все вже, все. Ай. Зразу думала, я всі витерплю.
То вже й нема. Ну,
А по-старому.
Як це так нема?
По-старому.
Люди розділилися на нових і старих. Хто нове святкує, хто старе святкує. Я хоч думала обидві, вже, ну вже вони мені надоїли, ті свята, якби вже забудься за них. Не хочу, вже геть не інтересно. І не цікаво, і не святково, і я ж прямо. Фу. Бр. Да, дід? Дід уже так наївся, що казав уже, хотіла ж кутів ще зварити, а він каже, я так і наївся, що вже більш не хочу. І я цю остальну викинула, ще й кури доїдали. Така кутя була смачна, а дід уже більше не хоче.
Бач,
Так понаїдався.
то їх на трошки, а не пів відра зробила, йди.
Та де ж трошки, як вона смачна сильно. Надо поїсти всього. Так, дід, ти ще й харчами перебираєш, значить, ти не голодний ще. Ох, а ось оцього.
А потім халя.
Яка намазка чудова. Так, робіть. Бо в нас горіхи було там стільки, два мішки чи стільки їх тут.
Ага. Вже прийомка подешевшала взагалі, то можна їсти.
Да, вже їх не приходять приймати, то тепер ми будемо їсти їх. Дід буде їсти, я побачу, наскільки його хватить. Скаже, вже надоїло, може. Ну, советую зробити такий паштет і намазувати до супа, до борща. О,
А ще лучше тортик посипати.
горіхами?
Да.
А, ну так, без тебе знають, дід. Так, давай, дід. Всім смачного, всім гарного і мирного вечора, тепла в домівках і що?
І ще що?
Надіяться на весну.
То вона і так прийде.
Вона й переможе. Так, всім пока.